Привіт всі! Тепер ми будемо бавити із Лего. То недавно я зробив YouTube Shorts. Ага, і ми тепер будемо робити такий войський танк, якийсь такий. Я сам придумав. Тут є три частинки. Перший, другий і третій. Та кажду частинку ми будемо робити, буде якась штука. Пак ми у кінцьове відео будемо складувати всі сі частинки, щоб стала лем єдна машина. Добре, починаємо із цю частинку. Тут видите, што то є така як маленька машинка. Береме сисю і видите сисю. Так, занадіме сюди. Так буде, як маленький, щоб просував у бік. І пак ми туй таку маєме. І два такі. Та то, што ми зробиме, што береме сисі і так зробиме. Видите? Тепер так, як малий така бомбочна штука. То же саме зробиме і з другов. Видите? Так. Тепер кладеме сисю маленьку бомбу, што коли там дашто якыйсь поліцейськый, дашто там ззаду, то може забомбувати. Там пф, взрыв буде. Ага, то же саме і з сим зробиме. Видите? Два такі у нас є. Тепер береме сисю, што я вам показував, сяку, і кладеме сисі два на сисю платформу. Так. Видите? Так, што будуть, коли там ззаду якось йде, то туди можуть упустити бомбу і буде взрыв. Всьо. Так, тепер і кладеме сесе, щоб файно видко было, та так кладете, видите? Так. Так, всьо. Тепер перша частинка зробили сьме. Сесе лем туй динаміты покладеме.
Всьо, се лем перша частинка. Тепер другу частинку зробиме. Та сесе одкладуєме у бік. Тепер сесю частинку зробиме. Та тоді так маєме робити. Береме сесі два. Видите? Так, кладеме узад, та бы сесе задня частинка. Так. Видите? Так. Пак кладеме сесю штуку туй згорі. Ой, маленько неправильно туй получило ся. Всьо, так. І туй ще такый маленькый, я не знаю, як называє ся, айбо такый маленькый моторчик. Ага. І тепер туй є всякі припасы, як пістолеты. Ой, туй ще динаміт. І така лазерна штука. І туй всяка лазерна лампа, што світить, што видно, фонарик. Ага. Кладеме сесе сюды, покладеме сесю дирку. Видите, туй. Так выглядає. Всьо, тепер, коли мы сесе зробили, та туды кладеме два такі штукы, щоб не вупало. Окей, тепер береме сяку, видите, із таку малу дирку, і туй покладеме сякый, што пролізає у дирку. І тепер мы маєме такый малый пістолет, видите? Добре, сюды кладеме. Тепер є така мала штука, што можна так крутити ся і стріляти. Всьо, тепер зробиме таку маленьку як штуку, што держить сього. Та так зробиме. Фух. Таку велику. І то має пять такых, пять. Видите? Так. Добре. І пак треба класти сесю штуку на сесе. Видите? І вы не мусите мати сяку, не мусите мати сякый пістолет. Якщо у вас нема, та тоді не мусай мати сякый пістолет.
Ага. Тепер кладеме сесе туй. Видите? Туй. Там, де є місто. Ой, маленько випало. Не біда. Ага. Тепер другу частинку зробили. І сесе послідня частинка. Так. Туй у нас є сяка. Раз робиме крісло. І се такый як у пулемёт. Такый, што може стріляти дуже скоро. Ага. Так, такі два штукы туй покладеме і крісло. Всьо, так. І тепер, <coughs> щоб зробити тот пулемёт, то треба такі спеціальні запчастинкы. Дивися, є таку треба, може, хтось таке має. Пак сеся спеціальна запчастина. І што сесе така штуковина, што туй не такоє квадратноє, а як дуже, не знаю, як повісти, айбо туй спереді покладеме сесю штуку. Та й пак сесю, сесе кось є, має, сесе проста штука, та й кладеме сесе туй, видите? Всьо. Та так получило ся. Всьо, ідеме назад туды. Тепер покладеме сесе. Тепер так упозирує ся, без чоловічка. Тепер мы покладеме Спайдермен, што буде там стріляти. Та зато маєме сесі штукы. Дивися, раз маєме сесі ноги, пак груди і рукы. І тепер його голова. Видите? І щоб было не опасно йому, та ще покладеме йому шльом. Сей шльом не всі мають, айбо я думаю, што вы такый маєте. Видите? Сякый. Такый як шльом, щоб захищати голову. Всьо, так виглядає. Добре, покладеме сей Спайдермен у крісло. Тут так виглядає. Видите? Пак покладеме сесю Сесі два сюды. І так, видите? Сесі запчастины вы, може, не маєте. Пак сякі два такі треба мати. Видите? Два такі. Щоб так было. Ага. І пак кладеме сесе крісло на сесі два, але так закріпляєме. Маленько то й тяжко, та бо сесі два штукы нараз. Так, маленько той. Всьо. Видите? Тепер сись пулемёт на сякому штуці сидить. Всьо. Так. Тепер ще мы зробиме той лазер. Сесе я придумав, та сесе ниякый танків дашто такоє не має. Айбо то так має выглядати. Видите, сесі нико так не думаю із вас має сякі штукы. Видите? Такі довгі. Ага. І тепер сесі два речі, щоб сесе сиділо добре, та кладеме сесе сюды. Видиш, туй. І пак сись малый туй кладеме, як, щоб захищало сесе туй, щоб не упало. Всьо, видите? Так. Тепер ось сякоє маєме. О, тепер маєме. Се вже кінець, почти кінець. Всьо. Тепер вы видите, сесі, ну, части маєме три такі. Ага. І дивися. Тепер мы маленько сюды підеме, щоб вы виділи. Ага. Дивися, раз сись кладеме, пак сись.
І щоб сись посередині будеме класти тепер, або щоб вы виділи, што сись начинайте, дуже файно, якщо вы начинаєте туй, раз начинаєте туй класти, то дуже файно. Тепер так маєме. Видите? Маленько туй. Так може зробити ся. Ага, і пак кладете так. Всьо, тепер мы зробили такый, як малый танк, што має туй пулемёт, єдна пушка, туй лазер, бомбочна штука, туй всякі припасы, туй динаміту і, конечно, маленькі машины. Та якщо вам полюбило ся сись відео, та не забудьте лайкнути і підпишити ся на мій YouTube канал. Пока!